Фактично населення, громад, органів самоврядування, головне людей і координації три, трьох основних складових. Це самоорганізація людей, раз, це люди. Друге, це силовий блок і військові. Тоді ми починали з Костянтином Нікуліним як начальником Чернігівського гарнізону в ту ніч. І е, хочу сказати, що сьогодні у нас вже є певний досвід. От. І е, чому я перше дякую всім людям? Тому що геополітично, психологічно, тактично і стратегічно були правильні рішення, коли люди вийшли на е, мітинг на нашу Красну площу, і ви пам'ятаєте гасло, коли ми заявили, що ми станемо на захист, розуміючи те, що в нас в якому стані був танковий корпус, ми розуміли, в якому стані Гончарів, Десна, ми все прекрасно розуміли. Ми знали, що зруйновані військові частини, ми все це знали. Сьогодні вже ми маємо трошки іншу картину, хоча є проблеми, про них я зараз скажу, і е, те, що ми ще в нас, ми повинні з вами зробити. Е, ми вивчили ці уроки і скажу за реформи. Абсолютно підтримую і пана Андрія Парубія, і Андрія Левуса про те, що реформа потрібна, і потрібно це на законодавчому рівні закріплювати ті зміни, перш за все, в реформуванні наших Збройних сил. Перший виклик, і хочу сказати, що ми особлива є область, геополітично розташована. Тоді ми скликали позачергову сесію обласної ради, ми звернулися до Брянська, до Росії про те, що Чернігівщина ніколи не піддасться ніякому сепаратизму, що це територія цілісної України. І третє, наш вектор є рух до Європейського Союзу. І ми позиціонували і позиціонуємо і останніми тими, ви пам'ятаєте, коли ми зробили заяву, що ми укріплюємо кордон, робимо так звану лінію Маннергейма, тому у нас побувало дуже багато послів, і ми позиціонували, що ми область, яка захищає європейські цінності, і є не тільки кордон з Чернігівщиною, що кордоном є для України, а є кордоном для всього Європейського Союзу. Що ми кордон, який забезпечує безпеку, колективну безпеку країн Європейського Союзу. І це нас рятувало. Друге, що Чернігівщина, формуючи батальйони територіальної оборони, тринадцятий, сорок перший, і сьогодні ми говоримо і тут презентуємо спецбатальйон Чернігів, ми пам'ятаємо це з перших днів, це наші хлопці, тому що ми всі, я прийшов на посаду, і мій перший заступник прийшли з Майдану, да, в ту ніч.
двадцять другого. І ми розуміли ці виклики і от змогли мобілізувати. І зробили таку синергію, де була фактично зруйнована регулярна армія, і ми поєднали це із батальйонами самооборони. Про це, це наш досвід, і зараз цей досвід треба оформити законодавчо для того, щоб вся країна розуміла, що ми маємо з одного боку професійну регулярну армію, але кожен із нас, чоловік і жінка, хто може там тримати зброю, як це мається в Швейцарії, як в інших країнах, да? От, кожен знає, де, куди йти, як і куди рухатися, щоб стати на захист. Це перше. По кордону хочу сказати, що теж зміни відбуваються. Сьогодні призначений новий начальник нашого Чернігівського кордонного загону. Чому я вибачаюсь, трошки запізнився, тому що його представили голові обласної ради і якби передали вимпел новому керівнику. І теж е, сказав те слово, що ми повинні ворота для України тримати при, е, надійно для всієї України і Європейському Союзу. Ви знаєте, що ми робимо фортифікаційні споруди, робимо протитанковий рів, який себе оправдовує шириною шість метрів і глибиною три метри і по ширині по дну три і так далі, плюс системи фортифікаційні і так далі. Через те другий блок проблем. Якщо говорити за регулярну армію, в підвищеній бойовій готовності є лінія кордону сто вісімдесят три кілометри із Російською Федерацією, двісті двадцять п'ять кілометрів із Республікою Білорусь. І це дуже великий кордон. І головне, що це пряма дорога і ворота до столиці України Києва. Нас що турбує на сьогоднішній день? Це розміщення, ми прекрасно розуміємо, що це перша лінія оборони, це кордон. Іде спочатку, ви знаєте, розвідка, так далі, безпека, і те, що у нас є північний центр.